Знищено були всі ракети, які атакували. Це були крилаті ракети, вони запускалися з південного напрямку. Ну, це Ту-95, вони запускають з Каспійського моря орієнтовно. Долетіли до Києва, одночасно прилетіли балістичні, тобто це було спланований, ну, удар, що був масований. Ну, наша ППО спрацювала, ну, ті, хто в Києві мешкає, чули доволі гучно. Відбувалося десь вночі, там четверта орієнтовно ранку. Ну,
На ваш погляд?
потраплянь в критичну інфраструктуру немає, руйнації немає, жертв немає. Ну, деякі руйнування є, звісно, уламки, вони ж падають. Але це, швидше за все, така істерична атака все ж таки з боку росіян. Я думаю, що вони намагаються, ну, щось довести, чи така агонія вже. Бо, ну, безсенсово з точки зору військової, сенсу ніякого не було в цій атаці.
На ваш погляд, балістичні удари балістичними ракетами, чи не було їх сьогодні більше, ніж зазвичай?
Думаєте, що...
Ну, принаймні, судячи з моніторингових пабліків, мені так здалося, що більше було повідомлень про балістику саме на Київ.
Ну, вони комбінують. Це звичайна тактика, тут немає нічого такого нового. <clears throat> Пробачте, комбінована атака – це коли атакують одразу балістичні, крилати, шахеди. Це приблизно те саме відбувалося на Київщині. Ну, вони вирішили перевірити, наскільки ми, ну, що в нас з нашими зенітно-ракетними комплексами, з Петріотами, з іншими, які можуть воювати, боротися проти балістики. Тут не треба шукати чогось такого особливого. Ну, ви вирішили цього разу більше крилатих, більше балістичних, менше крилатих. Тут, ну, так вирішили, тут нема чогось такого. Конспірології тут ніякої нема.
Угу. Пане Олексію, ви вже зазначили, що ну, в принципі, сьогоднішня масована атака – це більш така агонія чи істерія з боку ворога.
В якому разі?
Але, знаєте, згадую минулий понеділок, так само був масований обстріл, тоді були цілями, основні цілі, які ставив перед собою ворог, це атакувати нашу енергетику. Ну і, власне, ось ці останні події, останні дні, вихідні ці, як був атакований Харків, як вночі була атакована Сумщина. Ну, от не знаю, чи дійсно воно все це говорить про те, що це виключно істерія? Чи, можливо, тут ворог ставить якусь дійсно таку мету, яка, не знаю, може підсилити його позицію? Ми сьогодні, власне, і ставимо запитання у нашому опитуванні, у вас так само питаємо, на вашу думку, до чого зараз веде війна? Який вектор вона обрала? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді, як ескалація, до переговорів, нічого суттєвого не змінюється. Ну і, власне, є ще такий варіант відповіді, як складно сказати. Що ви скажете з цього приводу на тлі ось цих всіх останніх масованих обстрілів? Ну і ситуації, звісно, на фронті на найгарячіших напрямках так само.
Ну, Путін висловився з приводу того, що При яких умовах вони згідні почати переговори з нашою країною. Це повністю виведення наших військ з тих областей: Харківська, Херсонська, Запорізька, де, ну, те, що вони давно казали, це наш обов'язок не вступати ні в які союзи в НАТО в першу чергу, обмежено на наша обіцянка обмежити кількість наших збройних сил, ну і так далі. Тобто умови, які неможливо прийняти, і після цього вони в ту саму хвилину, як він каже Путін, буде команда про припинення вогню і про початок переговорів. Ну, звісно, це порушує, по-перше, всі міжнародні права, з якого переляку ми маємо з ними погоджуватись, віддати їм наші території. Ну, це не це умови, які, ну, це, ви знаєте, ви ставите умови, які неможливо виконати, це традиція росіян, а потім вони не починають, ну, ладно, давайте ми трошечки, давайте розмовляти, ми підемо вам на поступки. Давайте не 4 області, а 3 області, ну, наприклад.
Угу.
Це взагалі неприпустимо. Давайте ми поставимо умову, передайте нам теж щось. Ну, сказано ж нашим військово-політичним керівництвом, політичним керівництвом, що в такому форматі ніяких переговорів ніхто робити не буде. І як росіяни не хотіли підсилити свою позицію на переговорах, ну це теж виглядає трошечки, ну, з моєї точки зору, дивно. Вони хочуть підсилити свою позицію на переговорах, про які швидше за все, а це вже, ну, на 99% вони просто не відбудуться. Тому
Президент говорив, що має надію до кінця листопада якимось чином гарячу цю фазу протистояння перевести, я так розумію, в формат діалогу.
це може бути через посередників, безпосередньо напряму з росіянами переговори вести ніхто не буде.
Угу.
Це,
До речі, казати одне, а робити зовсім інше. Пане Олексію, ви взагалі бачите якісь передумови, щоб це сталося до кінця року? Воно так виглядає, бо, на мій суб'єктивний погляд, взагалі <laughs> жодним чином, з жодної сторони не виглядає ситуація саме так, що там через 2 місяці ми матимемо якусь заморозку. Ну, відверто кажучи.
ну, ви знаєте, справа в тому, що ми воюємо з Російською Федерацією, і ця війна, вона за нею дивиться там наші міжнародні партнери, ми від них багато чому залежимо. І, ну, треба робити певні політичні висловлювання, це нормально, мені здається, те, що каже, ну, а що мог казати? Ну, слухайте, ну давайте ж трошечки будемо доросліти вже всі разом з вами. А що може казати президент? Ми не будемо прагнути до миру, ми не будемо прагнути до закінчення війни, ми будемо прагнути воювати і далі. Ну, як він таке може сказати?
Так, ну ми йдемо до перемоги, власне, про це говорить президент. І, власне, цього тижня, а точніше, минулого тижня, цей тиждень тільки починається, наша делегація Вашингтон відвідала.
Ну, це...
На чолі з Юлією Свириденко, але там був Єрмак, був Умєров, були заступники міністра оборони, представники Генштабу.
Було, так.
Там, ну, велика делегація, всіх не буду перелічати. І, в принципі, вони говорили про ось ці важливі моменти, які потрібні Україні для перемоги. Мова йшла про посилення ППО.
Дозволи, да.
Так, дозволи.
Дозволи.
От, пане Олексій, давайте це прокоментуємо. От те, що ви почули із наших заяв, принаймні публічних, у Вашингтоні. Єрмак сказав, що намагаються переконати. От Саллівана, усіх цих радників.
Да, передали навіть конкретний список тих
Так, да.
Да.
об'єктів, які ми хочемо уразити.
Так. Але ж там не тільки від США залежить, там є ще ракети «Таурус», є ракети «Шторм Шедоу», є ракети «Скальп». Відповідно, радники з нацбезпеки були Франції, Німеччини, Британії. Всі вони є виробниками такої ж далекобійної зброї. Відповідно, ну от як ви думаєте, які аргументи можуть на них подіяти? От Єрмак вже поїхав там з делегацією, зі своїми аргументами, і чим можна переконати, чого вони ще не знають?
Та все воно знають. Я думаю, що і переконати їх зможуть тільки якісь отакі наступні удари Російської Федерації по наших об'єктах, по наших городах. Ну і пам'ятаємо про те, що зараз особливо, ну тут багато що залежить від Сполучених Штатів, там вже розпочалися, набирають оберти передвиборчі перегони. Виступає Камала Харріс, виступає Трамп, і в їхніх виступах дуже мало уваги приділяється Україні. Я розумію так, що давати дозвіл чи піднімати питання про війну в Україні зараз для виборців Сполучених Штатів, ну, на них це може вплинути негативно, на їхні бажання за когось віддати свої голоси, тому вони стараються цю тему уникати. І зараз дати нам дозвіл використовувати зброю по військових об'єктах на території Російської Федерації, ну, очікувати, мені здається, до кінця виборів в Сполучених Штатах не варто. А те, що стосується Франції, ну, Макрон казав, що готові навіть війська свої долучати до оборони нашої території. Британія, ну, подивимось, вони завжди були в локомотиві нашої допомоги, вони висловлюють найбільш сильно на нашу підтримку. Ну, багато країн, ну, подивіться, що відбувається в Польщі, почалась передвиборча кампанія, почали підніматися знову історичне питання, відклалося питання про ну, історична пам'ять,
Угу.
Пане Олексію,
питання про збиття ракет над польськими ППО над нашою територією теж відклалося.
Так.
Тому тут
це важливо.